Мрія кожного українця. Volkswagen з Америки. Ну да, то є не реганчик. Ну але то таке. Є вони в нас в трьох комплектаціях із чотирма моторами. Це є S, SE і SL комплектація. Класні автомобілі, не є примхливими в обслуговуванні, не є дорогими в ремонті. Що 1,8, що 2-літровий, що 2,5 двигуни. Ну, але, звичайно, самі кращі це буде 2-літровий дизель надійний та 2,5 двигун атмосферний, бо можна поставити газ. Коробки в них до 12-го року чи до 13-го йшли, ще гідротрансформатори стояли в певних версіях. Ну, одна з самих неубиваємих коробок. Далі йде шестиступеневий DSG. Не ламається, можна сказати, одна з самих надійних коробок. Стають в Україні вони по-різному, можна сказати, те саме, що і в нас на авторі, а вигоди ви не знайдете ніякої, але підберете автомобіль для себе. З класним пробігом, машинка хороша, витривала, покатаєтесь ви, та ще й ваші внуки покатаються. Дякую за увагу, компанія Intertrade, з вами був Микола.